Кожна країна, ем, яка б, як би вона не називалася, вона має свої символи своєї державності, атрибути державності, без яких не може функціонувати ніяка держава, якщо вона повноцінна держава. От те, що ми сьогодні боремося, ми утверджуємо повноцінність своєї держави і нації, як політичної нації, яка готова боротися за свою політичну державу. Бо Путін завжди говорив, що це України нема, Україна держава, яка не відбулася, в неї нема політичної еліти, тому він насмілився до нас піти. От. Тому ми повинні розуміти, що ці атрибути незалежності, вони є обов'язковими. Подобається нам, це не подобається. Якщо вам не подобається, то ви не можете тут адаптуватися. Вам тут буде важко і некомфортно. Шукайте те місце, де би вам було комфортно. Що відноситься до атрибутів незалежності? Прапор. Виступають спортсмени, нема прапора. Що світ скаже? Хто це такий? Звідки? Якесь перекоти поле, невідомо хто це. Прапор мусить бути? Ну, мусить бути прапор.
Звичайно.
Да, далі продовжуємо. Ті ж самі спортсмени. Виграли, стають на п'єдестал. Тиша. Мусить бути гімн.
Гімн України.
Ну, мусить бути гімн. Ну, це навіть, чи яка би інша країна не була. Ми навіть абстрагуємося сьогодні від України.
Угу.
Тобто мусить бути. Міжнародний документ підписали. Мусить бути що? Печатка. Мусить бути. Як нема тієї печатки, то цей документ не працює. Все, ми, ми не можемо комунікувати далі. Тобто ці атрибути незалежності, певні функції, так само мова. Мова має три функції, кожна із них, там прапор вивішують там тоді, прапор там, коли президент, тобто там всі атрибути, оці, які я перерахувала, це тільки маленьку частинку, вони мають свої функції, які вони виконують як одні із атрибутів, да, як складових. Так само мова, вона має так само три функції в кожній державі без того, як вона називається. Перша функція – це поєднувати все, що в державі є. Ми ж не можемо казати, що у нас всі тільки одні, ми тут живемо. Так само і чи поляки теж не можуть сказати, бо в них так само є національні меншини, і біженці, і так далі. Мова має функцію поєднувати все, що в державі є. Мова має другу функцію – об'єднувати, бо якщо вам потрібно зробити якісь документи, якої приналежності діаспори, чи меншини, чи національності ви не були, але ви в цій країні можете користуватися тільки державною мовою, бо її функція – оце об'єднувати на базі оцього документарію, контактів, спілкування. Це є державна мова, може це забезпечити, ніяка інша. І третя функція, найважливіша функція – це віддзеркалення назовні, хто ми є. Ви ж пам'ятаєте, ми ж їздили, нам кидали в спину Раша, Раша. Ми кажемо, ні, ми не Раша, ми українці. А що це таке Україна? Ну, там от ми живемо, не знаю, то, є, то все є Раша.
Тому мова, вона важлива, вона відзеркалює, хто ми є. І мова подається і культурою, і мистецтвом, репрезентує себе. І в людей фіксується асоціативний ряд. Я вже не кажу про те, що мова – це енергія, це красота звучання мови. От у нас, наприклад, в дипломатичній академії, я її закінчувала, то в нас головне правило для дипломата – скрізь, де ти представляєш державу, ти повинен спілкуватися виключно державною мовою.
Угу. Державною.
Ти можеш знати п'ять-десять мов. Але коли ти представляєш державу, на любих перемовинах, на любих прес-конференціях, ти спілкуєшся виключно державною мовою, мовою країни, яку ти представляєш. Чому? Ви бачили, кілька казусів у нас було, наприклад, яскраві, це коли Яценюк давав коментарі якісь, а потім виявилося, що він не точно сформулював свої речення і чуть не виник міжнародний скандал. Тобто, для того, щоб уникати навіть таких речей, завжди має бути українська мова наша державна в перекладі для всіх професіоналами, носіями тієї мови, в якій країні ти цю прес-конференцію не даєш. Любі кулуарні, там десь закулісні, так само бажано говорити через перекладача. Чому? Тому що коли ти маєш перекладача, ти як політик маєш час зважити кожне своє слово. Бо коли ти абла-бла-бла-бла, то ти можеш наговорити там купу дурниць за столом десь там, знаєш, при келиху шампанського на дипломатичному рауті.
Угу.
Та? А потім це все пишеться, а потім це все раптом виникає, і ти не розумієш, звідки ноги ростуть. Тому це дуже важливі речі дипломатичного етикету, які ми сьогодні порушуємо. Бо кожен наш політик, він хоче показати і нам, і світу, що він дуже крутий, що він дуже добре знає мову. Він же ж не є носієм, він не може її добре знати. Показує, яку круту мову він е, знає і як він круто на ній може спілкуватися. Оце є порушення дипломатичного етикету на, в світі. Це не, не наш, не ми придумали, а це міжнародний етикет. От, тому, звичайно, мову знати треба, скільки знаєш мову, стільки разів ти людина, ніхто не відміняв, але якщо ти представляєш державу будь-якого рівня, навіть якщо ти народний депутат, то ти так само повинен це правило дипломатії використовувати.
Ти людина.
Інша справа, там, наприклад, є Парламентська асамблея Ради Європи, наприклад, міжнародні там площадки, де потрібно виступати, то ти маєш текст, ти гарно вивірив собі текст, і ти по, по тому тексту, вже який ти вивірив, кожне слово, можеш спілкуватися будь-якою мовою, яка тобі комфортна. Але м, ти маєш мати доказ того, що ти е, мав намір говорити.
Тому що там, я ж сама десять років була в ПАРЄ, наприклад, ти свій спіч обов'язково здаєш.
Угу.
Ти можеш там робити відхилення, довільно щось там говорити, але спіч обов'язково надрукований ти здаєш, бо це є основа тої позиції, зафіксована тобою, яку ти хотів озвучити. Тобто на кожному рівні йде такі ем, не бар'єри, а е, конструкції для формування бездоганного пояснення конкретної думки конкретного політика будь-де.